При занятті в спортивних залах люди часто приділяють уваги тренуванню ніг. Це справедливо і дуже добре. Займаючись в секціях, таких як бокс, важка атлетика, в будь-якому спорті у вас є чудові тренери, раджу їх слухатись, і вони краще знають, як працюють ноги. Ноги наші годувальники, які носять нас, підтримують нас, приймають участь в нашій діяльності постійно. Але коли ви займаєтесь в залах індивідуально, прошу звернути увагу як на розвиток як білих м'язових волокон, так і червоних. При присіданні на малоповторних підходах у вас працюють білі м'язові волокна, які допомагають вам рости в силових показниках, дуже добре працюють з гормональною системою, але не забувайте про червоні м'язові волокна, які працюють на витривалість. Вони гарно співпрацюють з серцево-судинною системою і дуже вам допоможуть в повсякденні. В житті всяке буває. Можливо, доганяти трап літака, і при тренуванні лише білих м'язових волокон молочна кислота вам може сказати «зупинись». Тому моя порада при тренуванні в спортивних клубах: не забувайте про функціональне тренування. Дякую за увагу.